Є знижки на Вольтарен Форте двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Это... Я так все... Там трехсотый, блядь. Ща, братан. Мне, мне, мне мотор е... Есть турникет? Хорошо перемотался? Там двухсотый или что?
На ці кадри не можна дивитися без болю у душі. Трупи, калюжі крові та крики. п'ятнадцятого березня російські терористи нанесли два ракетні удари по цивільних в Одесі. Другий удар поранив медиків, які тільки-но приїхали рятувати постраждалих. Деталі кривавого удару рашистів та приголомшливі свідчення очевидців покажу і розкажу за мить. З вами новини Т С N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Близько одинадцятої години дня п'ятнадцятого березня в Одесі залунала повітряна тривога. За даними моніторингових пабліків, з району тимчасово окупованого Джанкоя в Криму вилетіла балістична ракета. Згодом пролунав гучний вибух, а потім і другий. Низка телеграм-каналів повідомила, що ворог знову поцілив по цивільних, а саме в житловий будинок. Через годину про страшну новину повідомив очільник Одеської О В А Олег Кіпер. Він заявив, що внаслідок ракетної атаки ворога є постраждалі і на місце виїхали медики та пожежники. І сталося страшне. Ворог наніс ще один удар уже по рятувальниках. На жаль, внаслідок російської ракетної атаки загинули фельдшер та співробітник Де Ес Ен Ес, які після першого вибуху приїхали надавати допомогу на місце. Серед медиків та рятувальників також є тяжко поранені. Загальна кількість постраждалих уточнюється, всім надається необхідна медична допомога. Росія – країна-терорист. Один з медиків зафільмував перші хвилини після ворожого прильоту. Кадри, які згодом з'явились у мережі, шокують. На вулиці трупи та калюжі крові. Поранені ДСНСники підтвердили, що ворог наніс повторний удар саме по них. Серед вогнеборців є поранені та з опіками. Одеса. Сьогодні внаслідок російського ракетного удару по місту було пошкоджено цивільну інфраструктуру. На місці влучання виникла пожежа. Рятувальники Де Ес Ен Ес одразу прибули на місце удару та приступили до гасіння вогню, розбору завалів і пошуку постраждалих. Під час проведення робіт ворог повторно наніс ракетний удар, внаслідок якого загинув рятувальник.
Ударом також пошкоджено десять приватних будинків, станція технічного обслуговування, газопровід низького тиску та два пожежно-рятувальні автомобілі. Наразі тривають роботи щодо ліквідації пожежі газопроводу та приватного будинка на загальній площі близько ста двадцяти квадратних метрів. На момент запису відомо, що російські удари по Одесі забрали життя чотирнадцятьох людей, майже п'ятдесят містян поранено. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Відреагував на удари мер Одеси Геннадій Труханов. Міський голова виклав відео з лікарні, куди повезли поранених. Каже, всім їм надається належна допомога. Рашисти вдалися до кривавої тактики повторного удару. За словами військового експерта Олександра Коваленка, так роблять тільки тоді, коли хочуть завдати більше жертв. У випадку Росії вбити більше невинних українців. Принцип повторных ударов. Первый удар наносится с целью уничтожения цели, объекта, группы объектов. Но повторный удар с небольшой паузой по той же локации наносится в случае намерения увеличить количество жертв, как среди раненых, так и среди служб, оказывающих им первую помощь. В противном случае парные и более удары наносятся практически одновременно. С учетом того, что первоначальное нанесение удара и последующие осуществлялись в Одессе по частному сектору, то есть заранее было известно, что жертвами станут гражданские лица, которым будет оказываться помощь. Последующий удар нес целью исключительно увеличения количества жертв, как среди пострадавших, так и служб спасения. Одеська мерія закликає усіх небайдужих допомогти постраждалим від російської атаки. Лікарям потрібна кров, тож всі охочі допомогти врятувати життя одеситів можуть звернутися до найближчого пункту здачі крові. Адреси ви бачите на екрані, а всю необхідну інформацію можна уточнити на офіційному сайті мерії або ж у її соцмережах, наприклад, у Телеграмі. Не забувайте донатити і на Зе Ес У. Вони і тільки вони можуть показати ворогу нашу справжню єдність і незламність. На жаль, удари балістикою по Одесі стали все частішими. шостого березня двадцять четвертого року рашисти вдарили по місту «Іскандером», намагаючись дістати кортеж президента Зеленського. Постійно тероризують Одесу і шахедами. другого березня внаслідок попадання одного з них була сильно пошкоджена житлова багатоповерхівка. Унаслідок удару загинуло дванадцятеро людей, зокрема п'ятеро дітей. Команда T S N ua висловлює співчуття рідним та друзям загиблих та постраждалих від російського удару по Одесі. Росіяни мають відповісти за свої нелюдські вчинки.